Вітаю всіх, друзі! Мене звати Waylohr. Сьогодні я покажу, як зачарувати ваші предмети до двісті п'ятдесят п'ятого рівня. Для цього заходимо, пишемо give, пишемо свій нік. Далі предмет, який хочемо зачарувати в Minecraft. Наприклад, Е, незеритовий меч. Так? Netherite Sword. Далі відкриваємо квадратні дужки, пишемо Enchantments. Далі відкриваємо фігурні дужки. Пишемо, наприклад, гострота, так, sharpness, двокрапка, рівень, і закриваємо відповідно дужки та натискаємо Enter. І ось у нас меч зачарований на двісті п'ятдесят п'ятий рівень гостроти. Ось і все. З вами був Waylohr. Всім бувай!